Сьогодні в нашому дитсадочку особливий день. Ми наших любих діточок проважаємо у перший клас. Ще вчора вони були маленькими, несміливими дітьми, а сьогодні вони справжні, дружні, красиві, кмітливі, талановиті діти. Зустрічайте наших зірочок. Наші діти за час, проведений в дитячому садку, дійсно багато чому навчилися. І про ці спогади вам зараз розкажуть віршики.
Сіла.
Щоб добро у світі жило.
Щоб добро у світі жила.
Ну, вже ні. Максик.
Дружить сонце і земля, дружить лук і поля, дружать діти на землі і великі, і малі.
Якщо друг.
Навчались ми дружити, і дорослих, і малих любити. Гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Дитсадок, як рідний дім, щирий радий нам усім. Тут тепло, добро і сміх завжди весело для всіх.
День сьогодні чарівний, і для нас він головний. Боже, скоро, справді скоро, ми усі підемо до школи. Ми не вміємо нудьгувати, любимо веселитися і грати. Скоро, скоро йти забудем, про садок ми не забудем. Світлими фарбами світ малювала.
Яскравими, яскравими.
Лиш ми сині, кульбаби збирали.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку у вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні.
Вітаю вас усіх! Малята вітаю, дорослі вітаю! Скажіть, будь ласка, а куди це ви такі гарні зібралися?
Школу.
Серйозно, такі маленькі і в школу? Чи ви великі? Не соромтесь, відповідайте, великі.
Великий.
А це ми зараз перевіримо. Ось я знаю, що одні науковці сказали, що дитина готова до школи, коли може зробити ось так, отак до вушка дотор- доторкнутися. Ану, ану, всі, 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 всі.
А ну спробуй.
Реально готові, молодці! Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви в школі всі повинні бути уважними, щоб слухати і чути вчителя. Ви уважні?
Да.
Вмієте слухати і чути? А давайте перевіримо.
Да.
Давайте. Я так ну, не особливо вірю, щоб так прям зразу. Так. Ем, що це в мене в ручках?
Не.
Букварик, букварик, так, це ваша майбутня книга, по якій ви будете вчитися. Зараз вона з нами потанцює, а ви будьте уважні, дивіться, що і повторюйте за ним. Зараз я скажу правила. Значить, якщо він піднімається догори, ви стоїте рівнесенько. Якщо опускається, ви присідаєте. Якщо нахиляється вліво, ви вліво, вправо, ви вправо, вперед і вперед. А ось так ми ще й покрутимося, покрутимося, покрутимося. Молодці, готові?
Да.
Один, два, три, почали! Молодці, як вас класно вийшло! Ось такі. Все, вірю, вірю. Дуже уважні, дуже-дуже до школи готові.
Женечка і Настенька заспівають вам свою улюблену пісеньку «Ліхтарики».
Давай.
Сідайте, будь ласка, а ми
Твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємо за руки прямо як у кіно. Нас повітря, що здалеку світло, там, де любов. Світло, там, де буде горі щастя замість горя, там, де стеля перетвориться на зорі, там, де я не відчуваю більше болю, там, де твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємо за руки прямо як у кіно. Нас повітря, що здалеку світло, там, де любов.
Готові, так, так, стовідсотково.
Готові, да? Фух, слава Богу.
Гарантую.
Гей! Гей, гей, на палубі! А що тут за збори? Ми чули, що ви збираєтесь залишити нашу тиху гавань, тобто наш дитячий садочок.
І де це ми зібралися? А давайте до нашої піратської школи. Ми щодня шукаємо скарби та тренуємося, як силачі.
А для нас погода не завада. Ми вміємо танцювати і стоячки, і сидячки, і навіть з паличками Зараз ми перевіримо.
А чи є у вас гро... Ой, гроші? А чи є у вас зошити? Гроші ми маємо. Є? Ну, це добре.
Тоді зараз перевіримо.
Зараз ми з вами станцюємо.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ліки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Відпускаємо у перший клас. А можна нам з вами На святі залишитись. Дозволяєш?
Привіт, всім зайки!
Привіт, веселинки!
Ой, які ви гарненькі, чепурненькі!
А які красиві!
А що ви тут робите? Ви куди зібралися?
До школи! Яка гарна ідея! А у нас у клоунській школі завжди весело, радісно. Ми жартуємо, весело співаємо, а ще танцюємо.
Ой, а хочете подивитися, як нам, як ми вміємо веселитися? Тоді танцюйте з нами!
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками, там, де бувають старі пісні, де звірі люди живуть в добрі, де ми забули про всі проблеми, де наш куточок рай знову Санремо. Мама, мама, Марія, мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама. І колискові співає ніч, тут не зустрінеш сумних облич, тут особливо звучить кохана, нас мови вчить своєї італьяна, вона мов пісня, мов доброта, життя зветься Фелічита, любов від неба, а інших слів нам знати не треба. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама.
Граємо, граємо, співайте батьки, батьки, давайте батьки. Чотири і...
Мама, мама.
Всі такі веселі і дуже любимо грати. Давайте пограємо веселу гру. Ану коло зробили і будемо робити гру. Вона називається «Зроби, як я».
Ні, як я?
Та чого я так?
А ти то й так.
Це як?
Я.
Як я? Давайте я. Ой, ой, не, не будемо сваритися, давайте краще по черзі.
Добре.
Давайте?
Тоді коло.
Давайте. Коло зробили і крокуємо. Давай, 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 давай. Всі зробили, як я, і завмерли, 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 ніхто не рухається.
Молодці! Пішли далі. Ой, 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 ось так. Ой, ось так, як Веселинка робить. Ось так. Ой, які молодці! Пішли далі. Ось, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ой, які молодці! Пішли далі. Ого! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Далі пішли! О, все робимо, робимо, робимо. Молодці! Далі рухаємося. Ого, ого! Молодці! Молодці! Роби так, щоб було весело. Далі пішли. О, молодець, молодець! Пішли далі. Туди повертайся, туди, туди повертайся. Зробили так, зробили так. А ось а я ось, о, а тепер ось так зробили. Молодці, молодці. Ой, які молодці!
Відчиняйте двері, відчиняйте двері, вікна відчиняйте, вікна відчиняйте, і до свого серця щастя пригортайте, і до свого серця щастя пригортайте, до небес торкайте, до небес торкайте, мріями думками, мріями думками, щоб любові сонечко зійшло над нами, щоб любові сонечко зійшло над нами. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ми одна сім'я.
Які ви молодці, ви такі веселі. В школі такі діти дуже потрібні. Такі талановиті, веселі.
Батькам терпіння, а вам великих успіхів.
Хай вам щастить, дітки, в шкільному житті, щоб ваші парти були міцними, а знання міцніше за наші піратські канати.
І пам'ятайте, що серед вас є завжди друзі, і вони вам завжди допоможуть.
Будьте завжди радісними і завжди усміхайтесь.
І ніколи не забувайте про творчість і фантазію. Саме вона вам допоможе в будь-якій життєвій ситуації.
А наші діти — це завжди наші квіточки життя нашого. І тому ми зараз затанцюємо танець квіти з квітами.
А ну сідайте поруч. Давайте подивимося, яка у нас галявина. Максимка, сідайте, сідайте.
Наша галявинка чудова. Ми дякуємо вам за те, що ви дарували нам хвилинки радості. Ми дякуємо вам, було з вами весело. Ми вам дякуємо, що ви дарували нам скільки емоцій, самих-самих різних. Ми вас дуже любимо, ми вас відпускаємо. Все, в садочку вам робити більше нічого. Ви все знаєте, все вмієте, якщо щось не знаєте, навчитеся. І ви в нас всі відмінники. Ми вам отакі дипломи, грамоти, що ви дійсно всі відмінники. Ідете в школу, прийдете на першого вересня і так покажете вчительці. Добре? Так, нагороджується наша Слава. Це наша одна зірочка, Женечка, біжи сюди. Настюша, іди, наше сонечко. Так, Максимчик. Максимчик наш професор. Так, ще один Максимчик наш невгамонний, наше щастя. Ангеліна в нас дівчинка-загадка. Ще в нас одна Ангелінка, дівчинка-загадка. Матвійчик – це наша надія, все тихенько зробимо. Саша – це наш головний помічник. Дякуємо батькам, дякуємо нашим колегам. Вітаємо! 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 Давайте ми збираємо. А ну хто ще знімає?
Пригайте, доставайте.
Чіз.